Благослови Бог, наш стан присники. Святий, Боже, святики, нас. Святий Боже, сіди, писати безмерти, помили нас. Святий Боже, нас. Слава Отце, і Сина, і Святому Духу. Нині і в Віки Вікова. Амінь. Присвяти Ройця, помилуй нас, Господи, чистит наша. Латико по себе закони наша. Святий посиди, синами наша імені Твої городи, Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, Слава Отцю і Сину, і Святому Духу, і нині присни у віковіковам, очем наші жили, що бісі, на святиці не Твоє, на прити, царство Твоє, да буде воля Твоя, як на небесі, на землі, і нам слуша, і нажавне, сіла, нам доля наша, як каже, мосам душником нашим, і в і на своє скушені. No, zbaví nás od lukáv. V cárstve slávod sa myslel, že sa to ducho nedie prístavy. Kyrko. Amen, Господи помилуй, Господи pone, Господи, pone, Господи помилуй. Господи pone, Господи pone, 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 pomiluj, pone, pomiluj, pone, pomiluj. pone, і ныне и пресно и во веки веков. Аминь. Приди да поклонимся Богу. Приди да Христу Цареві нашому Богу. Приди да поклонимся припадем самому Господу Иисусу Христу Цареви Богу нашому. Благослови душа моя, Господа, Господи Боже, мой возводичи се и се зело. Во исповедание в любу дом, благ се и се одняй со свином, яко резую. Простирай небо, яко кожу покрывай водами, превоспринье своя. Полай облаги на восхождение своя, ходяй на крылу витренню. Творі анила своє духи і своє своє пламені не Основає землю на твердий, а не, не приклониться в вік віка, без него ризовдіяни не і на орестану тводи, бо забрешення твоєго побіну до ласа, рома твойого бояться, восхоє ори і не схоє поля, во вмісті, оснували їм. Приділ положили сього, не прийдуть, ніж обродяться покрити землю, Посилає істочники водебрій постридьор, прийдуть води, напаяюся звіри селян, аж до тонариво вожажду свою. На тих птиця небесне привітають середі каміння і дадять глас. Напиє урод при вас приніс своїх діл твоїх насидиться земля. Прозябай траву скотом із лаг на службу чоловіком. Извести глібо землі, винове сели серце чоловіка. Умастили лице єлаєм, і хліб серце чоловіка укріпить. Насидяться треба больне, кедр ліванський же си насадил там оптиця, возніздяться. Я роді вожили ще придут, ствоє тіме, орувисок, елем, камінь, прибічі зайцем. Sotvorili si lunovo vremena, a sonce poznal západ svoj, položili si môj beznočný, že pruduj si zviery dobrávnej. S kým nerikajú, že vos chytite vzyskáť od Boha píšu v sebi, vos je se, na sobraže si vo lože svojich ľahút. I zejde človek na dielo svoje, na dielanie svoje, svoje do večera, ďakovo zvelečíš si diela tvoje spodiv sa pre mudrosti, a sotvorili si, i spolní sa zemľa tváre Tvojej, a Сіє море велике, пространне та Жені сла, животне, малесо, велике ми там у кораблі приплавають. Змійся й отже, создалися, рухатися, йому всяко ті тобі і дати більшому благоурем'я, давшу тобі їм соберу, тот вершу, тобі руку, І спольнице благости. отрешу вже тобі лице возм'ятаться, отимише дух іщазнути, бо персу і осротяться, послеши духи твоє, і сужижду ці обновише лице землі. Буде слава Господні, вовіки возвеселиться, у діних своїх, призирай на землю і творе і хреститься, сорами своє дем'ятця, Господь, Господе, Боже вот і моє, пою Богу моєму дом, де же єсть, да усладиться йому бесіда, моя же возвеслюся у Господі, дай ще знуришниця от землі беззаконниця, не бити, їм благослови душа моя Господа, сонце позна запад, положилась положили мої без як возвеличе сиділа, то я Господи, вся і сотворили си, слава Отцю и Сину і Святому Духу, і на неї пресно віки веки векова. Аллилуйя, аллилуйя, слава тебе, Боже, аллилуйя, аллилуйя, аллуйя, слава тебе Боже. Аллилуйя, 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 слава Боже. Господи, помолимся, Господи помолимся. Борисом, мир областей, святих Божих церквей, сидорені всі, Господи, помолимся. Господи, помилуй. Святі в храмі, святі і страхом Божим ходячим, воні, Господи, помолимся. Господи, помилуй. Святі, що селенським архерей нашим, нам і нашим, нашим керти водор, і нашим, керенілі, чесним пресвітерстві у Христі діаконстві, всім Господи, помолимся. Господи, помилуй. Подержачих власних наших, всім воїнстві, Господи, помолимся. Господи, помилуй. Господи, ми святі, обидите всяком граді, в страні Господи, живущи, Господу, помолимся. Благоростворенні вас, духові, забили плодов землях і Господи, мирних, помолимся. Плаваючи, путешествий, недугуючих страждащих, влінених і вас спасені, Господи, Господи, помилуй. на вас як скор. Бигні винужди, Господи, помолимся. Ступи спаси помилни, сохрани нас, Боже, твої благодати. Пресвятий, святий, причистий, приблагословений, славний, владичці нашої Богородиці, і прісне Діву Марію з усім і святим, помінувши самі себе і друг друга, наш Христу Бог перед Дим. Подобайте, висяка слава, честь і поклонення Отцю і Синістому Духу, на ній прісне Його віки віков. Господи, возвах Тебі, освящим я, освящим я, Господи, Господи, возах тобі услышим я, Будь мила сумолення моєго, не да вослатими ко тебі, услышим я, Господи, дай справиться молитва моя, як кокадила пред тобою, возіяни, руку моєю, жертва вечерня, я услышим я, Господ. Господи, хранині устом моїх двері, я в устан моїх, не вклани серце моєї, благослове салукаси, не вчивати тебе, не огрісіх. Со чоловіки, діла ще беззаконні, не сушту со сосу і зброними їх, накажить мій праведник, милості, обличет мій, я лише грішно, де нема все, слава моє, я, якої ще молитва моя воблаговолена, її пожертва більше при камені і суді їх, глаголи мої, якого з мого що, як то, що землі просідеся на землі, розтащишися, косі їх аді, як у Господи, Господи, очі мої на Тього поваг, не тими душу мою, мій її ти і юриза ставища, мій соблазні, що беззаконні, вадуть помрежу свою грішницю єдиний, єсь аж до дежи, прийду. А моїм Господу возвела, моїм Господу помолився, пролив пред ним молини, і моє мою пред Ним узвічу. Не дай щезати від мене духу моєму, і те позналася істи на Я напути сам, понемуже кожда скраша, сітній, Смотря ходец мой возгляда и не бизнае мене, мое, то и мене душу мою. Возлах ко тебе, Господи, рик ты се упование, и моя часть моя се на земле живы, по нее молению моему, яко смирих се зило. Избави меня до нячьи, мяко укрепишься паче мене, изведи из темницы душу мою, исповедати се имени твоему. Не ждуть праведниці до неджево здасть сім'ї, зуби не возлативі, Господи, Господи, услыше лас мою, да будуть уші тобі, не вліші ласу, молерія моє. О, ще беззакони назреші. Господи, Господи, хто постоїть, як у тебе охоче, ще не єсть. Єже о всі, совершив спасення, на ору прощали сили онського Христе, отонь уже і взявся, пред предученики Твоїми, на небеса со славою носим, тим же таїству, див'я горним горнем зваху доченове, нове, возьміте врата, і не От у у дужий зайде всім царстві, ай Бог.

Учениче схиник тебе, як уже страще взимаєма, глава лише влади Бог, як у мене оставляєш, раба Твоя, і кому йдеш іш руками, що даже концебиже, оставши сявся, тебе був послідова, крадуючися, бо віки со тобою надежду муще бути, не остави серед нас. Як уже обіщався, си спасе наш милого серде, я послі спаса душ наших. О, страже, утренні, до ноші, о страже утренні до поет і радіна Господа. Совершенніше потоя пословлений другом твоїм, владаком, Хай научені сині. постојно утешителя в вежности

те самого нашого, подаючемо від Не святому Духу, і нині приснімо віки віковам. Зайде Бог, воскликновени, Господь маласі трубні, Єже, вознасі паче образ за дамо і послати духа Утешителя, і ж освятити душі наша. Будрость простити свята. smartno na nieba snahu świętego błogena go Jezus Chrystus przyjdzie, gdy słońce na zachód, gdy niebo świateczne nie pojemo ca, i znajdzie się Boga, do kogo, do swojej Расін, Боже, во ім'я Твоє спасим ім я, і в оселі Твоє судим. Я. Боже, слуши молитву вою в глаголи главоли у своїх. Боже, во ім'я Твоє ім я, і в оселі Твоє суди. Господи, Господи вечір все, без гріха сократи са нам. Господини, Бо, Господи, Боже, Отець наш, який хвальний прославлений м'я Твоє войки. Амінь. Буде, Господи, милость твоя на нас, як уже опова комнатя. Зло освоєниси, Господи, научи нас оправданням Твоїм, благословеніси, влада Твора нас оправданням оправданні Твоїми, Зослаєси, святой посвяти нас оправданням Твоїми. Господи, милость твоя, бо руку твою не преси. Тебі подобають хвала, тобі подобають пиріє. тебе слава подобає тут своє і святому духу. День і пресно, і вові, Господи, кова, мінь. Споле Господи, помилуй. З Тоби, Спаси, помилуй, зохрани нас, Боже, Твої, Богодатію. Господи, помилуй. Вечері, в савці, в вершині святим, вірна, безгрішна, у Господа, просим. Господи. Ангела, вірна, вірна, наставника храни, трядуща, тілесна, у Господа, просим. Подай, Господи. Звучення, вставлення, гріхове прорішення, у Господа, просим. Прихи полезних душам нашим, мира, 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 Господа просим. Хоче вреди живота нашого, мир і покаянні скончати, у Господа просим. Християнські кончини живота нашого, безболізнений, непостидний, і доброти та настрашній, в суди, чи Христові просим. Святий Пречистий, преблагословенної славний владечиться нашу Богородицю і присвяті у Маріїсу всім і святим, помирувши самі себе и і вежлива наш тебе, Господи, Як о благові любець Бог, я си тобі славу села йому цей сенсного духу неї присниво віки віков. Ладно, що де приклорити. Держава царстві, твоє благословений, приросла на Отця і Сересного Духа, на ні присниво віки віков. Не оставлю серед княжега, собра, Господь, благодаше. Но после вам Духа Псвятого. Ангели примудримо, пияху апостолому жігали сіні, імже образом зрите, той паки приде. Треба хвостить новини, Господь во гласі трубі. Доша радості одарили, онські ученице Твої слове. Слав'яще ще поюще, Божественне Твоєго, знесе. Слава Отцю і Сину і Святому Духу, і нині присниво віки, Амінь. Вошед Вошетна небеса, от не дуже і соше єси, не остави на сергові. Самі робі, покажися новим чоловічиким діла, сили Твоє, я, Господи, чоловіковче, нині отпущає шарова, Твоя влада, коло Твоєму сумиру, як у відніс очи, і спасен'є Твоє є пред предаться всіх людей, свято від Твое язикові, славу людей Твоїх ізраїля. Святий Боже, святий кріпки, святий безсмертний, помилуй нас, святий Боже, святий кріпки, святий безсмертний, помилуй нас, святий Боже, святий кріпки, святий безсмертний, помилуй нас, слава Отці, і сину, і Святому Духу, і нині і вовіки вікова мій. Пресвяте Троїце, помилуй нас, Господи, очисти ріха наша, владика про тебе, наша, святи, посети, сили, немощі наша, В імені Твоє, Ради, Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Слава і Сину і Святому Духу, і на неї присниво века віков, ами. Отче наш, же єси на небесі, да святиться ім'я Твоє, да прийде царство Твоє, да буде воля Твоя. Як на небесі, на землі, хліб наш насушний даш нам днес, і остави нам доли наша. Як уже йому оставляем дождьником нашим, і не веде нас войскушене, но нас від О, царство, слава, і збави нас от Бога, Господи. Сарство сідай і це смисло, духа не присниво віки віков. Святому Духу і нині присно і во віком віком амінь. Вознеса єси, во славі Христе, Боже наш, Радо сотворив, воюючи обітованням святого Духа і звичайним є якотесим Божий ізбавити. Боже, по лице милости Твоей, молим Тися, услышай, помилуй. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Що молимся, святочно Соленским Архире и нашим, Леви Попе Римским, по любимым нашим, Хир Теодоре, по любимым нашим, Хир Ниде, по служащих и Тим храме, семьи отцов наших духовных и всего Христа, Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Еще молимся, предержащих властых наших и всем Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, Молодымся, престиж людей, ожидаючих тебе велика багата милості, з твердична милости за вся приросла християни. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи помилуй. Милости, що коли без Бог єси, тобі слава, села, і молодців, не святому духу, нині присневок і віков. Прямо мудрость. Чесніший херові, ми славніше, без ранені Серафим, без існення, бо слава рочи все, тя величає. Слава тобі, Христе, Боже, воїні наше, слава тебі. Слава Усі Свяни Святому Духу і нині приснує во віка Амінь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, магові. Пославі, вознесися от нас на небо й Одесне, сідий Бога, й Отця, спасення нашої ради. Христос істинний Бог, наш мотва причисти свої мати. Цих славних і цих хвальних апостол, божени, сучнімушних категория всіх святих, помилити спасет нас як благи, чоловіка любець.